Всім привіт! Мене звати Наталія Мушикова і це канал про парфумерію та шопінг. Сьогодні у нас з вами дуже цікаве відео, розпаковка аромату від Chanel з ексклюзивної лінійки, тому дуже закликаю вас поставити лайк і обов'язково підписатися, якщо ви не підписані. Скажу вам зразу, що це був подарунок. Аромат Bois des Iles ексклюзивної лінійки Chanel. Я його, звичайно, розпакувала, але щоб вам було цікаво і красиво, я його, звичайно, поставила назад в коробочку. Мінімалістична біла упаковка від Chanel, яка так приємна всім поціновувачам парфумерії. Об'єм в мене сімдесят п'ять мілілітрів і концентрація парфумерної води. Все ж таки на початку я не маю права не сказати про створення цього аромату, парфумера і історію невеличку. Отже, Bois des Iles – аромат, який створений в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році парфумером Ернестом Бо для дому Chanel. Назва Bois des Iles, або ще як в англійському варіанті я чула, що кажуть Bois des Iles, але мені зручніше говорити Bois des Iles, тому я буду називати його саме так. Перекладається як острівний ліс або дерево з далеких островів. Я читала відомий факт про те, що парфумер Ернест Бо, він захоплювався музикою і саме оперною музикою, і на створення Bois des Iles його надихнула опера Чайковського «Пікова дама». Вже будучи в зрілому віці в Парижі, одного разу він пішов на оперу «Пікова дама», і в той момент до нього прийшло натхнення про створення цього аромату. Він казав, що майже фізично відчув, як має пахнути майбутня композиція, яка ще навіть не існує. А в подальшому він уже називав Bois des Iles своїм улюбленим ароматом і своєю найкращою роботою, якою він пишається. Це східний деревний аромат, який від самого початку призначався жінкам, і це одна із перших деревних композицій для жінок, бо зазвичай деревні ноти використовували в чоловічих ароматах. І аромат Bois des Iles вийшов досить теплим, об'ємним і складним для сприймання навіть для того часу. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він був вже перевиданий, а в дві тисячі сьомому була випущена туалетна вода як частина ексклюзивної лінійки Chanel. В туалетній воді Bois des Iles мав дуже яскравий альдегідно-коріандровий старт, в серці було дуже багато квітів, класичних квітів, в тому числі іланг-іланг, як один з основних інгредієнтів в парфумах Chanel, а база була сандалово-деревною спецієвою. В дві тисячі шістнадцятому році всю ексклюзивну лінійку Chanel переформатували у концентрацію Eau de Parfum, і, на мій погляд, саме Bois des Iles ця трансформація пішла на користь. Давайте вже будемо наносити аромат. Незважаючи на те, що піраміду в порівнянні з туалетною водою навіть дуже скоротили, зробили її значно меншою, все ж у Eau de Parfum лишився дуже впізнаваний той самий шанелистий альдегідний старт.
Але мені здається, що в старті є ще цитрусові ноти, бо він досить об'ємний, але прозорий. Із серця прибрали майже всі квіти, не майже всі, а всі. В принципі, залишився тільки сандал та іланг-іланг. Але, на мій погляд, навіщо вказувати ті квіти, якщо вони навіть в туалетній воді взагалі не відчувались? Аромат що тоді, що зараз відчувався, в принципі, деревним. І основною нотою залишається сандал, і як тоді, так і зараз. Але в цілому композиція стала більш об'ємною, теплою і звучить більш сучасно, як на мій погляд. Основа лишилась орієнтальною, східною, об'ємною, тягучою, деревною такою спецієвою, смоляною, ванільною, з відтінками бобів тонка і деревними нотами. Як сприймаю я цю композицію? Для мене Bois des Iles став більш безгендерним ароматом, і я спокійно його б бачила навіть на чоловіках. Ну, ви знаєте, що в ексклюзивній лінійці Chanel, ну, якщо так відверто сказати, ну там від сили ароматів шість, які можуть носити чоловіки. Ну, звичайно, є різні, які, хто любить Chanel і взагалі парфумерію, може носити що завгодно, але так, щоб звичайний чоловік прийшов вибирати аромат і взяв собі щось із ексклюзивної лінійки Chanel, ну давайте переберемо, навіть цікаво. Перший це в нас що? Cuir de Russie чоловіки можуть носити. Звичайно, Сикомор, хіт всіх хітів, ветиверовий лісовий аромат, Бой, фужер, дуже сама його люблю, мій чоловік носить Бой. Потім що в нас? Коромандель, ці шикарні шоколадні пачулі люблять чоловіки, я знаю. Так, це чотири. А, ну так, Лільйон, теж мій улюблений лев. І, здається, Bois des Iles, це п'ятий. Ну що там, одеколонь, колонь, я навіть ніколи не чула, щоб колонь від Chanel вибирали чоловіки. Соу-соу. Ну от, десь приблизно так, да, ці аромати, які можуть носити чоловіки. От Bois des Iles став цю лінієчку прекрасно, тому що, може, цей перший старт альдегідний не настільки подобається чоловікам, то в розкритті аромат прекрасний, і в розкритті він дуже близький до класичного Егоїста. Але давайте перед порівнянням з Егоїстом я вам ще скажу, що один із самих шанелистих шанелей <laughs> ексклюзивних, які я знаю, які близькі до п'ятірки. Альдегіди дуже схожі на п'ятірку, вони такі самі активні, інтенсивні, але менш пекучі, ніж в класичній eau de parfum п'ятірці. Наряду от з цими ароматами Cuir de Russie, Rue Cambon тридцять один, Chanel номер п'ять, дуже впізнаваний Д Н К Chanel. І як я вже сказала, що Bois des Iles – це аромат сандаловий, він про сандал, і сандал тут відкривається просто неймовірно. Дуже якісний компонент, я не знаю, він обіграний тут просто прекрасно.
Якщо ви хоч раз в житті пробували есенцію сандалу чи ефірне масло навіть сандалу, то ви знаєте, що вона вже сама по собі пахне як парфум. Має такий дуже приємний вершковий, плавний, деревний, грає різними відтінками. Ну там така, такий калейдоскоп відтінків сандал може видавати. Він дуже спокійний і розслабляючий, він ніби медитативний цей аромат. І Bois des Iles саме такий, він ніби аура, він такий тихий, але гучний. В нього не буде кілометрового шлейфу, мені здається, дифузія цього аромату не дуже велика. Хоча, коли ти слухаєш його з блотера, коли ти близько слухаєш його від власника, він досить помітний. Тепер щодо порівняння з класичним егоїстом. Так, от знаєте ж, класичного егоїста також називають таким лакофарбовим <laughs> парфумом, тому що він дуже деревний, але сандалова частина, вона схожа. І якщо егоїст класичний, він більш мажорний, він такий більш яскравий, він більш виражений, більш навіть маскулінний аромат. Ну, він створений так, щоб одразу сподобатись, щоб чоловік прийшов, його вдихнув, сказав: ох, який парфум, і пішов з ним на касу. Егоїст, він зразу захоплює. То Bois des Iles – це ніби серце егоїста, це його саме серцевина, така уже об'ємна, плавна, яку можуть обирати люди, які хочуть уже щось глибше, не таке розтиражоване, щось може більш для себе, більш інтимне, тому що дійсно аромат ніби медитація, аромат ніби е, такий занурює в якісь свої думки. Е, я не скажу, що він мінорний, ні, він не мінорний, він просто дуже повільний, такий, нікуди не треба спішити, випити свою чашку кави, про щось подумати, порозмірковувати. Нічого не можу сказати. Я не знаю, як часто зараз вибираю цей аромат. Я не дуже багато дивилася і чула на нього якихось відгуків. Тобто я не можу судити про якусь його популярність. Я думаю, що він не дуже популярний в лінійці ексклюзивній, але дарма. Аромат своєрідний, аромат прекрасний. Якщо ви поціновувач сандалу, якщо ви любите деревні аромати, я вважаю, що це один з найкращих представників в лінійці Chanel. Якщо ви почуєте цей аромат, ну ви, мабуть, не помилитесь, ви одразу скажете, я не знаю що, але це Chanel. Я була здивована тим, як схоже для мене зазвучало близько до номер п'ять, а потім все змінилося в егоїста, і при цьому При цьому я кожен раз відкривала щось нове в цьому ароматі. Ну, я задоволена, що в мене з'явився саме Bois des Iles. Звичайно, я хочу ще багато чого від Chanel, не тільки від Chanel. Сподіваюся, що моя колекція поповниться ще моїми бажаннями. Я б дуже хотіла ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім. Хотіла би ще, ну, мабуть, Коромандель все-таки хотіла би, двадцять другу хотіла в повному би розмірі. Ну, мені дуже подобається ексклюзивна лінійка Chanel. Аромати, вони мені близькі.
От, а розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, що у вас, якщо ви знайомі з Bois des Iles, розкажіть, як ви ставитесь до альдегідів Chanel, якими ви їх відчуваєте. Це дуже цікаво, і я дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую всім, хто не забув поставити лайк, хто не забув підписатися. Я буду для вас знімати нові відео, тому мотивуйте мене. Дуже дякую за перегляд, всім па-па!